У неділю на узбережжі області Файф викинулася група з двадцяти шести китів-гриндів. шістнадцять тварин вже загинуло, доля останніх залишається невизначеною. Представник берегової охорони говорить, що тут такого не траплялося ніколи.
This is very unusual. Uh, we have uh, members of our uh, rescue team who've uh, been around these coasts, coasts all their lives um, and haven't known uh, this type of thing to happen before.
Це дуже незвично. Деякі люди з рятувальних команд працювали на цьому узбережжі усе своє життя і такого ніколи не бачили. Бували випадки, коли викидалися окремі тварини, але не такі групи.
We get occasional single animals uh, beaching, but uh, not a, not a whole pod like this.
Десятки людей зібралися на березі, щоб спостерігати за порятунком китів. Повернути тварин на глибину намагаються ветеринари, дайвери і рятувальники, включно з береговою охороною і навіть пожежними і гірняками. Щоб не пошкодити тіла гриндів о камені на дні, привозять спеціальні понтони. При цьому відкриті частини тіл тварин потрібно постійно змочувати. На даний момент рятувальники чекають припливу, який зможе повернути тварин у відкриті води. Однак є вирогідність, що вони знову повернуться на берег.
And get them out to sea, uh, but there is uh, some history of uh, uh, these animals turning around and beaching again uh, for whatever reason.
Ми можемо повернути їх у море, але є свідоцтво про те, що ці тварини розвертаються і з незрозумілих причин знову викидаються на берег.
Uh, so we just need to wait.
Місцеві ЗМІ повідомляють, що ще двадцять чотири кити-гринди з цієї ж зграї перебувають на мілководді у чотирьох з половиною кілометрах від цього місця. Примітно, що приблизно в цей же час на узбережжі Флориди також викинулося двадцять два кити. Вижили з них лише п'ять. Поки що вчені не можуть відповісти, чи пов'язані між собою ці два випадки.